Усім привіт! Мене звати Наталя Суботіна, і я є візажистом салону краси Grabchuk Beauty Room. І сьогодні я вам хочу продемонструвати нашу величезну лінійку бальзамів, блисків та олійок для губ. Якщо ж ви хочете досягти збільшення губ, то вам підійдуть ось ці блиски: Revolution, Lancome та олійки Dior. Revolution – нейтральний відтінок, надає максимальне збільшення, має легеньке пощіпування. Lancome – лайтове збільшення, гарний ніжний природній відтінок, невагоме відчуття на ваших губках. Також має лікувальну дію, як і олійки Dior. Олійки Dior є в декількох видів відтінків у нас в наявності. Вони мінімально збільшують губи, не лишають липкості на губках, лікують, мають лікувальну дію, діючи як маска для губ. Протягом 5 днів забирають цілковиту сухість та надають максимальне зволоження. Також у нас є блиски для губ від Kiko з легесеньким невагомим рожевим відтінком, також має легке збільшення та просто гарний блиск з малесенькими блискітками. Новинки в нашому салоні це Clarins, бальзами для губ. Вони не надають ніякого збільшення, а тільки дають легенький відтінок. У нас зараз в наявності тільки у двох: лайтово-коричневому та ніжно-рожевому. Є Живанши, гарний ніжний рожевий відтінок, природній, він не такий яскравий буде на губах, лайтове зволоження без ніякого збільшення. В будь-якому випадку усі блиски, олійки та бальзами мають зазначений на упаковці певний відтінок та колір. Я хочу наголосити, що не потрібно боятися таких яскравих відтінків, тому що на губах вони проявляються зовсім по-інакшому. Блиск та бальзам, він підлаштовується під ваш кольоротип шкіри та підтягує ваш природній підтон. Ось, наприклад, моя олійка для губ в четвертому відтінку Dior. Я вам зараз продемонструю, як саме вона буде виглядати на моїх губах. Попередньо вона в мене вже була нанесена. Також на моїх губах є олівчик для губ, тільки нанесений по контуру. Ось бачите, зовсім нейтральний відтінок. Через 5 хвилин він окисляється, підлаштовується під ваш тон та підтягує ваш природній колір.